Всіх вітаю! двадцяте вересня сьогодні. Пройдемось по новинам. Є два питання від вас. Перше питання про Київ та забруднення, друге про виплати м, е, інвалідам різних груп е, в наступному, ну, в двадцять п'ятому році. Е, Далі по новинам: телефони вибухають і в Р Ф, Білорусь готова е, до співпраці. Е, Вони нікого не будуть ображати, заява Лукашенка. Вони м'ягенькі та пушисті. Е, Цього року армія Р Ф, як наголошує їхній президент, отримає до кінця цього року отримає один і чотири мільйони безпілотників. Ага. А я хочу запитати, а наші З С У отримують той мільйон, який обіцяли? Сьогодні зранку до України прибула голова Єврокомісії, запитаємо мета візиту. І наостанок землетрус в Кемерово, Р Ф. Їх там добряче трухануло, запитаємо продовження. Це ж тільки початок, правильно? Правильно. Спочатку давайте запитаємо е, про місто Київ. Київ сьогодні взагалі, як пишуть новини, е, місто Київ на першому місці по забрудненню. Перевищення, десятий рівень небезпеки, найвищий, перевищення норма якихось там вміст речовин шкідливих в сімнадцять і п'ять разів. Хочу запитати, що зараз е, з повітрям в місті Київ, область Київська також, місто Київ, чому таке пішло забруднення? Із-за чого причина забруднення повітря в місті Київ? Сьогодні двадцяте вересня. Ага, смерть. Угу. Смерть. Як вода. Смерть, вода, правосуддя. А що це? Чого? Башня, а, а, зірка, а, хитрі дії. Ага, дивіться. І знов хитрість яка. Щось летіло. Дивіться, хтось спеціально це все робив. Вони кажуть по новинам, що причина це пожежі в екосистемі. Так, пожежі так, можуть бути, бо башня падає, так, може бути. Дивіться, щось летіло спеціально, ось, по дияволу, ось, бачите, хитрі дії, підлість, або з безпілотників. Оці безпілотники, що літали сьогодні, вночі, вчора, позавчора, і розвідники, і ось ці шахіди, може там щось ще, герані. Вони, можливо, скидають щось, ось з повітря скидають, і потім воно горить. А куди скидають? Карта смерті. Ну, я не знаю, де там пожежі. Я думаю, що це зона відчуження, це Чорнобиль. Оті ліси вони підпалили. Ну, може таке бути? Дивіться, смерть і башня.
Десь там біля води. А також ще і кажуть, що не тільки повітря, а й вода досить сильно забруднена в Києві. Небезпека йде для людей. Бачите, велика кількість людей. Його не видно, цю гидоту не видно, але на здоров'я воно буде, ну, взагалі негативно. Ну, взагалі. Я думаю, що це зроблено спеціально. Ці пожежі спеціально скидають щось, це ще карта розвідників дронів в мене теж вона чітко показує. Вони скидають щось, що вибухає, в зону відчуження, і за того таке забруднення, а ще і вода в небезпеці теж. Так, а ну-ка тут давайте запитаємо. Я не знаю, де там пожежі у вас, чесно, напишіть. Чи є пожежі, пожежі ось в цьому районі смерть, зона відчуження, Чорнобиль? Е, так, повітря в місті Київ, десятий рівень небезпеки, вмісту різних там шкідливих речовин. Покажіть, будь ласка, причина такого забрудненого повітря в місті Київ. Причина. Причина забрудненого повітря в місті Київ. Щось з повітря, щось летіло, щось. Я вам кажу, ці дрони, які ось літають там постійно. По-перше, коли їх збивають, мені ще раніше показувало, що в них є якась гідота. Ну, чесно, можливо, це вам звучить як фантастика, але в них якась всередині щось і гидотне є. Я вам кажу, щось гидотне в них є. Якась хімія там є. Повітря, е- ліси. Із-за чого таке забруднення, забруднення, причина забруднення повітря в місті Київ? Причина. Причина. Хтось домовився про це. Хтось домовився. Спеціально домовилися, щоб, знаєте, щоб ось карта Хрест, це карта в цій колоді, вона негативна, вона показує хвороби, вона показує різні неприємності, нещастя і так далі. Рок, як знаєте, рок, як ось карта Вищий суд в звичайній колоді, в цій колоді вона теж це означає, щось таке, ну, погане. Так, тут, звісно, важко зрозуміти. Давайте ще раз. Але це щось те, що літає. Щось з повітря. Із-за чого таке забруднене повітря сьогодні в місті Київ, двадцяте вересня? Із-за чого?
Угу. Ну да. Бачите, тучі згущаються, ось ця, ось ця гидота, вона як і йде. Бачите, ось було сонце, потім йде, йдуть чорні хмари, оце забруднення. Я вам кажу, вони підпалили з цих дронів зону відчуження. І карта смерті. Знов і тут смерть, і тут смерть. Зона відчуження, там, де воно... Е, знов повітря, те, що літає, по змії, ці роз, або розвідники, або дрони, або е, гі, герані. Да, з повітря, чітко з повітря зроблено, ось це зроблено все з повітря оцими дронами, які літають. Вони спеціально щось скинули, воно загорілося, і оце почалось таке забруднення. Плюс ще щось, коли їх збивають, в них якась гидота є, і щось вони ще можуть і в воду скидати, тому що і забруднення води теж показує. Ну, ось така ситуація. Дійсно, небез... не... дуже погане повітря, і воно несе за собою, ну, проблеми зі здоров'ям. Ну, ви і так розумієте. Далі. Виплати <clears throat> інвалідам різних категорій, різних груп в дві тисячі двадцять п'ятому році, які будуть, на якому, на яку, на якому рівні будуть виплати інвалідам різних груп та категорій в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Виплати інвалідам в двадцять п'ятому році, які... Ну, дивіться, тут не показує, що виплати вам ну, зменшать або не буде їх. Тут є указ, тут є якийсь закон, тут є чітко те, що вони там щось відклали, ось дев'ять монет. Ну так, прилічно. Я не думаю, те, що ви читаєте і кажуть, що ви нічого не отримаєте, ну я маю на увазі, на увазі інваліди там різних категорій, перша, друга, третя. Це все неправда. Ось гроші, вони плануються, вони плануються, ось допомога, ми будемо вам допомагати. Ви думаєте, що вони інвалідів кинуть? Я не думаю, ні, ніхто нікого не кине. Ось карта, ми вам допомагаємо, ось гроші, ось якісь закони, ось щось там виділяють, планують. Можливо, там якась хитрість, бачите, дві карти випадає, якась хитрість буде, типу, докажіть, що ви інвалід, пройдіть знову обстеження. Ось таке може бути, щоб, знаєте, як зменшити, хто прикидається інвалідом, ось цих е, е, відсортувати. Ну, ось так. Ну, можливо, я трохи жорстко сказала, прикидається, але тут чітко так. Давайте далі. Телефони почали вибухати і в Р Ф. Так само, як і в Лівані.
Дуже цікаво, дуже цікаво, чого почали вибухати телефони і в Р Ф, типу як в Ірані. Ага, ви бачите, ага, е, люди з е, ті, ну ви бачите, сім мечів, ось ці, коротше кажучи, як би вам сказати так, щоб ви зрозуміли. Тобто, е, ось ці, в кого в Р Ф почали вибухати телефони, вони е, працюють з оцим, е, з оцими терористами. Тобто вони заслані казачки, е, вони працю-, в- вони разом працюють. Ну ось карта, ми разом працюємо, ми разом е, робимо якусь гидоту, ми шпигуємо і так далі. Ось так. Так що там ще може продовжитись це все. Хочу запитати, а з нами, <clears throat> з нами Ізраїль, ну, з Україною маю на увазі, е, з Україною Ізраїль е, поділиться з нашими спецслужбами ось цією операцією по знищенню ворога без контакту та втрат? Ізраїль з нами поділиться цією інформацією? Да, поділиться, але не зараз. Зараз їм не до нас. Е, Після того, як вони завершать, е, заверш, е, закінчиться в них ось ця вся операція в Ізраїлі. Бачите, м- мир, е, карта зірки — це не швидка карта, але по- потім, е, поп- да, потім вони нам це с- е, ну, скажуть. По- с- Зараз ні, їм зараз не до нас. Вони, в них зараз там свої розборки, в них там війна взагалі починається. Е, А потім, да, звичайно, нам е, це все якось поділяться, допоможуть або, ну, ви зрозуміли. Білорусь готова до співпраці з Україною. Заява Лукашенка. Ми нікого не будемо ображати. Ми не будемо нікого ображати. Ми не будемо ображати Україну. Ми такі м'я- м- м'які, пушисті, ми такі лагідні, ми такі хороші. Заява Лукашенка, що Білорусь готова до співпраці з Україною. Ми нікого не будемо ображати. Білорусь та Лукашенко, його заява. Йому вірити. Він боїться, що війна перейде на його територію. Ось чого він боїться. Тому він стан- е, став таким м'яким та пушистим. Тут чітко боїться, що війна перейде на його територію. А взагалі, дурень вірити його словам, це, знаєте, це те ж саме, що піти, м, ну, не буду казати. Він боїться, що війна піде на його територію. Хоче закінчити це все в Україні, щоб в нього там все було спокійно. Ну, ось так. А вірити йому не можна.
Е, Цього року, заява президента Р Ф, цього року, до кінця цього року армія Р Ф отримає один і чотири мільйона безпілотників. Це заява їхнього президента. Це, ну, це правда, вони отримають один і чотири мільйона, е, один і чотири мільйона безпілотників. Армія Р Ф отримає до кінця року це. Ну, отримає, але менше. Ні, не один і чотири мільйона, менше. Пополам поділіть пополам, е, м, сімсот. сімсот тисяч отримає пополам. Чітко, там половину м, по карманам розійшлось. Хочу запитати, ну і добре, хоч би взагалі нічого не отримали. А, а ось хочу запитати, наші е, З С У, наші З С У від держави до кінця цього року отримають безпілотники, бо теж обіцяли мільйон. Що отримають наші Збройні сили від держави? Скільки безпілотників? А, десять мечів, вибір. Тільки балачки чи що? Ну, сказали, тут тільки балачки, балачки, а щось отримають для захисту, по відлюднику. Щось під кінець року, можливо, отримають, але я вам скажу так, що ці всі безпілотники, я не знаю, куди гроші йдуть, теж, мабуть, по карманам. Е, Всі безпілотники, ба- багато безпілотників, це все те, що скидають, е, скидають е, люди. Звичайні українці. Від, від держави, я не знаю, кошти ж виділялися, де вони поділися? Ну, де вони поділися? Ось, балачки були, прийняли рішення, якісь там чиновники, і десять мечів. І що, і де воно? Ну, ви взагалі нормальні? Сьогодні зранку до України прибула голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Е, Голова, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула до Києва подихати забрудненим повітрям. Мета цього візиту. Чого приїхала мета візиту голови Єврокомісії до Києва? Чого приїхала мета візиту? Хитрість? І що? Доп... А, ага, приїхала, е... приїхала або розповісти про якусь хитрість, якісь хитрі дії, якусь підлість, або взагалі приїхала якось тишком-нишком, таємно щось перед... щось передати, щось сказати, якусь допомогу передати. Да, щось як таємно передати. Угу. Те, що обіцяли минулого разу, те, що не прийшло. Ось таке щось.
Мета візиту сьогодні до Києва Урсули фон дер Ляєн, голова Єврокомісії. Мета. Ага, тут щось будуть ще виділяти гроші знов, бачите? Гроші, гроші, гроші. Ще й гроші. Для України гроші. Допомога гроші для України і по першим картам щось там. А, або, дивіться, приїхала на перевірку за стосовно грошей, як перевірити, куди ви діли, як ви це все, ну, подивитися, фінанси, куди діваються фінанси, які ми виділяємо. Ось ще може бути так. Так, і наостанок у нас що тут землетрус в Кемерово, Р Ф. Їх там добряче трухануло. Землетрус, землетрус в Кемерово. Їх там добряче трухануло. Е, десять мечів. Очікуйте, очікуйте ще. Бачите, карта очікуйте ще десять мечів і карта землі. Тобто повторення цього дійства може бути. Ну, в принципі, давайте запитаю по-іншому, але тут карта ще чекайте, ще щось буде. Давайте. Землетруси в Р Ф. Землетруси в Р Ф найближчі місяці. Все, все змінюється. Закрутилася доля, закрутилося колесо фортуни, сила. Да, дивіться, будуть сильні в них землетруси, і там, де вони, там, де знаходяться багато військових, або військові об'єкти, або де вони там щось підривають, або де там ото вибухало багато, ну ви зрозуміли, оцих снарядів, ось там і показують землетруси. Або від того, що ось це трапилося в Мурманській області, від цих вибухів, там щось в них як закрутилося, і воно як по цепочці піде, піде і піде. Ось таке ще може бути. Угу. Да. Таке теж може бути. Ось так. Всім тихого дня.